Якщо ви бачите пораненого, ніколи, ніколи, ніколи не біжіть до нього відразу. Сплануйте те, як ви будете до нього підходити, як ви будете його витягувати і з ким ви будете це робити. Тому що в історії є дуже багато випадків, коли снайпер спеціально бив першого бійця або навіть цивільного, який кричав, до нього підбігав другий, а потім і третій. І в результаті закінчилося тим, що там лежав не один трьохсотий чи двохсотий, а кілька. Тому на всіх нормальних курсах з тактичної медицини вчать: ніколи, ніколи, ніколи не біжіть стрімголов витягувати. Сплануйте, як ви будете підходити, з ким ви будете витягувати вашого побратима. І головне, куди ви будете тягнути. Тому що евакуація – це не тільки затягнув кудись за бруствер чи за будівлю і зупинився. Вам треба зрозуміти, хто буде вас вивозити, яким чином ви будете відходити на відстань, яка є безпечна, і де вас не може дістати ані міномет, ані снайпер, ані кулемет. Приклад в американської армії в Іраку 2004 рік показує, що от командир пробував врятувати свого підлеглого, чим це закінчилося? Два двохсотих. Також недавній приклад український, це вже, слава Богу, наш снайпер працював по ворогу. Показує, от як в тепловізорі видно вночі, і те, що довкола темно, не означає, що вас не видно. Снайпер вдарив першого, до нього підбігло четверо, почали тягнути. Снайпер вдарив другого. Після цього ці троє, які залишились замість того, щоб залягти, почали там кіпішувати, копошитись, пробувати витягнути цих обох поранених. В результаті все закінчилося тим, що як мінімум четверо бійців з п'яти були виведені з ладу, 200 або 300. Ось тут видно, як ще один падає. Так, слава Богу, це наш снайпер працював, а не ворожий. Але якщо буде ворожий, то знайте, ніколи не біжіть витягувати стрімголов. Коли починається стрільба, залягайте і сплануйте, що ви будете робити далі.